Як виявити, чи справна дюза, чи ні? На прикладі Danfos. Ось це справна дюза. Це різні дюзи. Це теж справна дюза. А ось цієї вироботка на штопорному кольці. І вона по факту працює не так, як четверта дюза, як має четверта працювати. Ось четверта дюза. Вона працює як третя за рахунок ось цього колечка, яке не стоїть на своєму посадочному місці. Ось так.